У свої ворота більше десяти голів. Дружба зустрічалася із Крила Донбасу. М'яч у Еквадора. На голкіпера, перепрошую, не Хуана, Марко. Марко Еспіноза. Зараз без завершального удару від нього. Дружба відповідає. Сушко котив на Сушко. І на Березовського той головою пробиває. Моменту дружби. Березовський через власну половину. Галич. Пройшла передача праворуч. Це Воловіков, дев'ятий номер. Мораменачо назад не вдалося скинути. Галич, удар з правої, рахунок відкриває Дружба на шостій хвилині. Дружба повела один нуль. Летить м'яч без шансів для Владимира Ескудеро. Потужний удар з правої. Нижній кут. один нуль на користь Дружби. П'ятий номер Еквадора розігрує з центрального кола. Галич. І два нуль. Дубль від Богдана Галича. Дружба веде у два сухі голи. Та ж шоста хвилина. два нуль. Кайса перед тим, як розігрував із центрального кола, десятий номер. Не зберіг, не обіграв Галич. Воловіков. Воловіков. М'яч під лівою у нього. І пас. Повз голкіпера не зумів пробити. Воловіков виконує штрафний по сигналу з лівої ноги. Воловіков. Дуже Березовський. двадцять п'ятий номер Дружби. Грає на десятку. Дмитро Сушко. І Березовський. Сушко вражає ворот Еквадора. три нуль. три нуль рахунок, одинадцята хвилина. В три голи вже веде команда Дружба.
Пішла передача на п'ятірку. Конельський виходить. П'ята! П'ята! Вишукана яка п'ята! Вишукана яка п'ята! Гол! Гол де Еквадор. три один. три один стає рахунок. П'ятою забиває зараз п'ятий номер колективу Еквадор. Розіграш штрафного від Еквадора не призводить ні до чого небезпечного. Діагональ. Дуже високо м'яч. Галич. М'яч у Дружби. Сушко на Березовського. Центром зараз Сушко. Опиняється м'яч у ворот. чотири один Дружба знову веде у три взяття воріт. Вказує рефері, що м'яч не пересікає лінії. Дружба дуже розраховувала вже на п'ятий м'яч. Але рефері розводив руками. шістнадцята хвилина гри розпочалась. А от для Дружби Галич розігрував Воловіков. Його пас перехоплений, але відскок до В'ячеслава. В'ячеслав забиває. Забиває В'ячеслав Воловіков п'ятий гол Дружби. п'ять один рахунок. Продовжує рухатися дев'ятка. Нельсон Пара. Шкутильгає зараз виконав... Шкутильгає зараз виконавець Еквадора, який на чужій половині. Це Ескудеро.
Другий тайм розпочався за участі Дружби та Еквадора. Маємо наразі п'ять один на користь Дружби. Ідея на Березовського, але той якимось чином вирішує не забити. Вирішує не забити, чи просто так склалося. Зустрічної атаки не буде, бо Конельський випереджає гравця. Іванов. Сушко. Воловіков. І м'яч виходить за межі поля. Дев'ятка Еквадора зараз вибором. Ну і тут два в один. Тут два в один. Треба із ударом бодай. Треба із ударом бодай. Наздоганяє. Перед цим обігрує десятку Кайсу. Зараз б'є вісімка Муляр. Голкіпер колективу.
Побачимо, побачимо.
Муляр. Хороший ривок і пас на Галича. Галич. Грає голкіпер, але Галич в центр. Удар низом. Не влучає в площину Вадим Муляр. Удар від Хуана Кайса. Гол Хуан Кайса! Кайса! Хуан Кайса! Кайса! <laughs> Ну, друзі. Тепер, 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 тепер в R-CUP є свій стайлбендер. Це про святкування Кайси. Ну, але Дружба в своїй наступній атаці забиває в шостий. Передача низом. Іванов перехоплює. Березовський. Простріл. Не заб'є Галич. Кудись зникла в другому таймі. Результативність Богдана. Зараз знову, ну це не у Дружбу. Перехоплює Галич. Візьме на себе ініціативу. Так, він пробиває вище воріт.
Прийшов на роботу, собі роботу, не прийшов,
Грав. Забрав Конельський. Галич. М'яч у воротах. Рахунок стає сім два. Всередині другого тайму.
Хтось поки не прийшов, правильно? Вася?
Галич. Юрій Іванов, Березовський. М'яч під лівою ногою. Пас на Дмитра Сушка. І Дмитро Сушко забиває гол. вісім два рахунок. одинадцята хвилина другого тайму. вісім два. Сьомий номер Еквадора підвівся. На полі він залишається. Березовський. Галич. Березовський забиває. дев'ять два. Могли б втрутитися. Ну, от бачите ось це. Хоча ж, ну, звичайно. Гляньте, на одній нозі просто Владимира Ескудеро. Головою він пробиває, тим не менш.
Ого.
На Ескудеро. Ескудеро. Ескудеро він ж на одній нозі грає. Голкіпер зараз ще й Петро Конельський. Ну не шкодує він.
Такое себе, блин, заявление.
Галич, дружба в атаці. Галич. В аут м'яч вибито. М'яч у дружби. Петренко. Іванов зараз він повертає на Березовського. Березовський. Іванов, Воловіков, голкіпера влучає. Кайс.
Так, моя ставка покидає. Був счет п'ять один, коли я сказав вам.
Іванов. Удар! Гол забиває Юрій Іванов. десять два на користь дружби. дев'ятнадцята хвилина по перерві. На табло рахунок десять два. А заключна хвилина чистого часу в цьому матчі розпочалася. Сушко. В аут м'яч вилітає. Воловіков, гол. одинадцять два.
Та запарює.
Перехопив Хуан Кайсер. Пробив. Галич. Сушко. І в центр. Березовський під ліво лаштує, пробиває. Удар неточний. Іванов не розуміє Березовського. І не розуміє, чому ігнорував партнер. Не віддав. Кілька секунд до фінального свистка. Дружба обігрує сьогодні Еквадор із рахунком одинадцять.